Two, three, four, five, six, seven, eight, and.
Протягом трьох місяців студенти усіх вишів області мали змогу подати заявку на участь у відбірковому етапі програми «Державна служба та служба у органах місцевого самоврядування в Україні. Правовий статус, стиль і методи роботи». І ось шостого лютого затишний конференц-зал Чернігівської обласної ради зібрав всіх охочих для вступних випробувань. В офіційній частині студенти мали змогу познайомитися із керівниками обласної представницької та виконавчої влади, які розповіли про першочергові завдання держслужби. Відбір учасників відбуватиметься за результатами тестових завдань на предмет знання Конституції та чинного закону України про державну службу та творчого есе на тему «Чим мене приваблює державна служба». Варто зауважити, що цього року рекордна кількість учасників – більше дев'яноста, з яких має залишитися близько сорока, що з двадцять четвертого березня по четверте квітня дві тисячі чотирнадцятого року навчатимуться в Центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів за програмою «Державна служба та служба в органах місцевого самоврядування в Україні». Метою програми є популяризація державної служби та залучення уваги молоді до державної служби і служби в органах місцевого самоврядування.
Нинішнє покоління, ну, має властивості, які, ну, скажімо так, є унікальними. Скажімо так, це розкутість певна, якої раніше так не спостерігалося. Багато тих, скажімо так, стереотипів, їх просто не існує у сучасної молоді, ну і це, мабуть, добре, може, з'явилися якісь інші, ну, це окреме питання. А ступень володіння інформаційними технологіями автоматично це різко розширює можливості доступу до джерел інформації. Тобто це, я би сказав, що дещо інший спосіб мислення. Мене, можливо, трошки насторожує, ну, скажімо так, аж надто часом прагматичний погляд на життя. Бо, можливо, я як людина більш старшого покоління до того ставлюся, ну, скажімо так, більш обережно. Ну, але тим не менше, кожна медаль має свої дві сторони. Ми явище маємо сприймати таким, як є, і працювати таким чином, щоб ця ситуація працювала саме на благо.
Я гадаю, що кожен учасник цього семінару змалював якусь певну картинку, е, певний якийсь образ е, подальшої дії е, у цій сфері. Ну, звичайно, якщо пощастить, тому що конкурс достатньо високий.
Тож бажаємо всім учасникам успіхів, а організаторам продуктивної співпраці з потенційними молодими держслужбовцями.